Друзі, знову я вас вітаю сьогодні. Я говорила вам вчора, зняла відео про те, що я ем, до своїх одинадцяти тисяч кроків додаю обмеження у харчуванні. Але я вдвох з чоловіком. Е, чоловік, ну, також обмежується, але він ем, обмежується іншими продуктами, ніж я. І я хочу показати, ось я вам вчора розказувала, і це справжні моменти життя з вами, і справжні моменти життя. Ось дослідили, я вам вчора розказувала у відео про те, що я для того, щоб зменшити вагу, купила там овочі, купила йогурти, салат купила і купила ще фрукти. Так, і це вийшло там вісімдесят два з чимось злотих. Сьогодні я купила дуже багато всього. Це тільки зараз прийшла і хочу вам показати. Ось ось оцей чек. Так, ми бачимо, тут сума у нас іде сімдесят дев'ять злотих сімдесят три грошей. Та я купила так багато всього, здавалось би, що вчора купила. Так, купила помідори, огірки, салат купила, купила нектарин, купила трішки мандаринів, так, і вісімдесят два злотих. Згадую, що я... А, рибу, я вчора ще рибу, лосось брала. Думаю, чому вісімдесят два злотих? вісімдесят два. Сьогодні я цілу гору продуктів купила на сімдесят дев'ять злотих, тобто на вісімсот гривень. Якщо на гривні перевести, так, то це на вісімсот гривень. І я зараз ось вам покажу, що я на ці гроші купила. Так, і почнемо ось так, по чеку. Я пішла, ну, перше, що у мене тут є по чеку, сир. Я сьогодні купила ось сир «Президент», такий іде один кріп у ньому, а тут е, редиска. Так, я взяла ось оці два сира, в упаковочці тут іде по триста п'ятдесят грамів. Ось триста п'ятдесят грамів упаковочка. Така і така, дві упаковочки, сімсот грамів виходить. Так, і виходить, я купила на п'ять сорок дев'ять, триста, ну, сімсот грамів сиру я купила на сто гривень, так скажімо, якщо зразу я буду перекладати на гривні. Молоко, те, що я вам говорила, що ми завжди його купуємо, ось три цілих дві десятих процента жирності. Тут в ньому один літр, не сімсот п'ятдесят грам, не вісімсот п'ятдесят, як у нас придумовують, а тут ось літрова бутилка, так? І ось літр молока.
Зараз я його поставлю десь тут уже є це молоко, сир, молоко є. Далі. І молоко коштує у нас три п'ятдесят дев'ять. Ну, приблизно тридцять шість гривень. Далі я купила, чоловік мене попросив, щоб я йому купила бочок. Він любить, ну і ще називають підчеревина, бочок, а десь іще один бочок. Так, я вже розпакувала. Я купила йому ось таких копчених бочків, два штучки. Вони такі невеликі, але дивимося, ось яка гарна тут прослойка, так іде м'ясо з салом. Ось можна з усіх боків подивитися. Це ось такий бочок. Так, і я купила точно таку, ну, невеличку упаковочку. Також ми бачимо, що гарненько, м'ясо, сало, такі гарні прослоєчки, як чоловік любить. І я купила, вони невеличкі. Я купила ці дві упаковочки. Так, тут виходить двісті грамів, а тут сто п'ятдесят, триста п'ятдесят грамів е, разом. І я ці бочки купила, получається, триста, де вони тут, сто дев'яносто шість, так. Той, що сто п'ятдесят грамів три злотих, а той, що йде двісті грамів, майже три дев'яносто, тобто на сімдесят гривень. Приблизно це отак коштує. Далі. Також були знижки на оті ковбаски, я знаю, що їх чоловік любить, оті ковбаски. Одну береш, а друга йде в подарунок. Один плюс один. І дивимося так, по чому тут келбас, триста грамів, дві штуки, получається сто сімдесят гривень, шістсот грамів ось такої колбаски. Далі, йдемо далі. Після цього я купила ще два бочка. Я купила цей копчений, не, зразу не побачила, що є бочок, але потім я ось побачила також ось такий гарний м'ясний, бачимо, таке м'ясо один і ось другий іде. Точно так, ось такі гарні прослоєчки, як чоловік любить. То я оцих іще взяла таких важкеньких два бочка. В одному, виходить, у нас кіло триста п'ятдесят шість, а в цьому кілограм і сто вісім грамів. Ну, в общем, де кілограм триста п'ятдесят шість, він коштує Е, сто сімдесят гривень, сімнадцять злотих. сімнадцять злотих це бочок, такий дуже-дуже гарний, м'ясний, він той, що в нарізки йде. Також він акційний, тобто для картки, е, у мене картка є цього магазина, і коли купуєш по своїй картці, то у тебе саме на оцю продукцію була знижка. І ось оце те, що виходить кілограм і сто вісім грамів, то получилося чотирнадцять тридцять дев'ять, ну сто п'ятдесят гривень. Ну, це нормальна ціна для такого бочка, супербочка, це точно такий бочок же, як ось оце. От, просто це копчений, а то сирий, чоловік його замариновує, там маринад, у нього сіль іде, потім він там часник щось додає, і він дуже смакує. Ну і, звісно, такими прослоєчками м'ясо з салом посмажене на сковорідці також дуже добре. Ну, я так вирішила, <laughs> що бочок, чоловік любить бочок, а я давно не їла курицю. І думаю, що купити, і купила саме собі ось такі окорочка. Зараз я покажу ближче. Так, і я сказала, що я захотіла іще е, курятину, і я купила собі курятину. Давно не їла окорочка. Купила окорочка, ось така велика упаковка, тисяча шістсот п'ятдесят два, ну, кіло шістсот п'ятдесят, і коштує кіло шістсот п'ятдесят на гривні вісімдесят гривень. вісім, двадцять чотири, ну там, ну нехай дев'яносто гривень, получається кіло шістсот п'ятдесят. Друзі, ось такі ціни. І я купила це все на вісімсот гривень. Я купила дуже багато. Нам з чоловіком цього вистачить не на один тиждень навіть. Тобто я взяла, зараз покладу в морозилку, дещо приготую, потім чоловік любить саме ось оце засолити, замаринувати, там процес у нього іде. То я взяла два бочка, можливо, він навіть скаже, що це я там багато взяла, але я глянула один там кілограм і взяла другий, думаю, ну нехай. Ну і вийшло там воно просто другий більший кусок, і він буде його маринувати, і нехай смакує. Він любить це їсти, тож нехай смакує. А я буду смакувати, скучила, чоловік то сто процентів не захоче окорочка, а я так вирішила, що це худіше, ніж бочок, і я скучила саме за цим м'ясом, то я собі приготую, ну, це м'ясо окорочок, а то, звісно, що положу в морозильну камеру. Оце сьогоднішнє те, що я вам купила, собі купила, а вам розказала, які ціни, і мене здивувало, що овочі, фрукти так, начебто також багато накупувала, вісімдесят два злотих, і ось сьогодні сімдесят дев'ять злотих. Чоловік працює, заробляє гроші, і е, я повинна також дбати не тільки про себе, а й про нього купити все, що він забажає поїсти. А на сьогодні я вам всім бажаю гарного дня. Сподіваюся, що мої успіхи у ці одинадцять тисяч кроків і у харчуванні все-таки мені покажуть вагу іще меншу, ніж та, що у мене є. Тому що, чесно кажучи, коли я побачила, я ніколи не бачила трьохзначне число на вагах. Завжди так, вага не маленька, але завжди я бачила дві цифри на вагах. А це як побачила, так злякалася, що просто різко їсти перестала, а потім перейшла ось на таке правильніше харчування для себе і вживаю саме таке овочі, фрукти в обмеженій кількості, а в основному овочі, м'ясо, ну, щось таке, сир, те, що допоможе мені скинути іще вагу. І звісно, що коли ми скидаємо вагу, ми стаємо гарнішою. Тож я хочу бути гарнішою і вам також бажаю успіхів у всьому. І на сьогодні говорю до побачення, всього доброго, до наступних зустрічей.